Впродовж минулого тижня вогнеборці Івано-Франківщини ліквідували більше двадцяти пожеж. Неправильно припарковані автомобілі жителів Івано-Франківська перешкоджають роботі рятувальників. В боротьбі з вогнем кожна хвилина має значення, тому швидкий доступ до необхідних ресурсів є вкрай важливим для рятувальників. Одним з найважливіших елементів боротьби з вогнем є пожежні гідранти, що забезпечують воду для ліквідації пожеж. У надзвичайних ситуаціях доступ до пожежного гідранта може стати тим фактором, який врятує життя. Але коли доступ до них обмежений, рятувальники втрачають дорогоцінний час, а це може коштувати не лише майна, але й життя людей. У містах та населених пунктах, де вулиці переповнені припаркованими автомобілями, пожежні гідранти часто стають недоступними для рятувальних служб, а оскільки під'їзд до них виявляється заблокованим, це може стати фатальним у надзвичайній ситуації.
Потрібно враховувати людям, які паркують автомобілі, щоб залишати місце для проїзду великогабаритної важкої техніки рятувальної. Залишайте проїзди вільними, не перекривайте арки, залишайте доступними колодязі пожежних гідрантів, які обов'язково позначаються в місцях. Ми вже прийняли практику маркувати їх червоним кольором. Якщо бачите в своєму житловому дворі люк перемальований у червоний колір, отже, під ним знаходиться пожежний гідрант. Ніколи на ньому не паркуйтеся. Крім того, місця розташування пожежних гідрантів позначені Вказівничками на синьому фоні червоними буквами пише дві букви П Г, що означає відповідно пожежний гідрант.
Особливо гостро ця проблема постає на закритих прибудинкових територіях та в зонах з високою щільністю паркування. В таких випадках навіть найменша затримка при доступі до води може призвести до серйозних наслідків. Закриті прибудинкові території, як правило, мають обмежений доступ до пожежних автомобілів, а часто, навіть якщо доступ є, він ускладнений через неправильно припарковані автівки, які повністю блокують можливість під'їзду до важливих об'єктів. Щільність припаркованих автомобілів на вулицях, де розташовані пожежні гідранти, створює додаткові труднощі для рятувальних служб. В такому випадку рятувальники змушені витрачати час на пошук альтернативних шляхів або навіть на ручне прокладання водяних ліній, що значно уповільнює процес ліквідації пожежі. На території Івано-Франківської області знаходиться три тисячі шістсот двадцять один пожежний гідрант, з них двісті сімдесят два наземних, які мають значні переваги над підземними, адже розташування наземного гідранту забезпечує оперативне підключення обладнання, що зменшує час на розгортання та дозволяє рятувальникам швидше розпочати гасіння пожежі. Під час ліквідації пожеж наземні пожежні гідранти забезпечують швидке підключення до водопостачання. Завдяки цьому рятувальники можуть ефективніше боротися з вогнем та оперативно ліквідовувати пожежі.
Паркування в житлових кварталах для пожежно-рятувальної техніки створює дуже велику проблему, адже ми не можемо приїхати в максимально близькій відстані до будинку, а це важливо іменно для висотної техніки, для рятування людей з верхніх поверхів. Тому звертайте увагу на це, на не паркуйтеся в проїздах, намагайтеся залишати достатню ширину проїздів, хоча б чотири метри для нашої техніки.
Рятувальники наголошують, щоб уникнути таких ситуацій, необхідно забезпечити вільний доступ до всіх пожежних гідрантів, не залишаючи їх заблокованими автомобілями. Це відповідальність кожного, від мешканців до органів місцевого самоврядування. Потрібно відповідально ставитись до безпеки, щоб в критичний момент рятувальники мали доступ до всіх необхідних ресурсів.
А де ви залишаєте своє авто?
Я знаю, що не можна ставити авто під під'їздом, але ну де ще?
Я знаю, що не можна на проїзді, але мені далеко йти.
Якщо щось, я вийду, ну, якщо не сплю.
Укриття може врятувати тебе і твоїх близьких, а рятувальники врятують твій дім. Але для цього їм потрібен вільний проїзд. Рятувальники мають проїхати. Проїзд не менше три з половиною метри – це не примха, це шанс на порятунок. Не залишайте авто там, де завтра рятуватимуть життя.
З початку року на Прикарпатті виникло понад дві тисячі п'ятсот пожеж. Минулого тижня вогнеборці Івано-Франківщини ліквідували більше двадцяти пожеж. Одна людина загинула. Рятувальники ліквідували пожежу, яка трапилась двадцять першого серпня на Коломийщині. Під час ліквідації пожежі у житловому будинку виявлено тіло чоловіка. двадцять першого серпня о шостій п'ятдесят шість до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку у селі Шевченкове Заболотівської територіальної громади Коломийського району. До місця виклику негайно було направлено вогнеборців зі Снятина, місцевої пожежної охорони селища Заболотів та села Задубрівці. По прибуттю було встановлено, що виникла пожежа речей домашнього вжитку на площі тридцять метрів квадратних. Під час ліквідації пожежі вогнеборцями було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. Причина виникнення пожежі встановлюється. Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області закликає усіх дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної безпеки в природних екосистемах, не провокувати пожеж сухостою та чагарників. При виникненні пожежі негайно викликайте рятувальників за номером телефону сто один.
Останнім часом до оперативно-рятувальної служби Прикарпаття почастішали виклики від краян, в оселях яких поселились агресивні комахи. Тільки впродовж минулого тижня працівники служби порятунку дванадцять разів надавали допомогу. Щоб убезпечити себе від укусів агресивних комах, потрібно дотримуватись кількох рекомендацій. А це не користуватися парфумами з різким запахом, при появі комах уникати різких рухів, бути пильними біля рослин, які квітнуть, з обережністю їсти на свіжому повітрі ті продукти, які можуть зацікавити ос та бджіл. Боротися з гніздами ос і шершнів слід виключно рано вранці, до того, як зійде сонце. У цей момент комахи сплять і не зможуть атакувати. Пам'ятайте, оприскувати гнізда можна тільки спеціальним засобом для знищення комах, перебуваючи на безпечній відстані. При цьому необхідно захистити органи дихання та потрібно подбати про спецвзуття, спецодяг, захист для обличчя та очей. Не виключено, що деякі особини можуть проникнути під час обробки і спробувати вжалити. Нагадаємо, що багатьох комах приваблюють залишки овочів, фруктів та різних напоїв. Також радимо запам'ятати, що потрібно робити, коли агресивні комахи вже вкусили.
Що робити у випадку, коли вас вкусила е, жалюча комаха? Найперше, потрібно оглянути е, ділянку, де відбувся укус. Якщо там наявне жало, яке найчастіше залишається, особливо після укусу бджіл, потрібно вийняти жало, промити е, ділянку великою кількістю проточної води або при можливості водою з милом.
Просушити ушкоджену ділянку і накласти асептичну пов'язку. Це може бути марлива, марливий відріз, вата чи будь-яка чиста або за наявності стерильна серветка. І е, прикласти лід або будь-що холодне, що ми маємо під руками, для того, щоб зменшити е, всмоктування отрути в кровотік. Забороняється розчухувати сліди укусу, наносити спиртові розчини, різні мазі антибактеріальні чи гормональні, тому що вони можуть посилити травматизацію тканин і е, мати різні небажані наслідки. Особливо це стосується людей, які в анамнезі мали алергічні захворювання чи будь-які прояви алергії на харчові чи побутові алергени, або які в минулому вже мали випадки укусів е, жалючих е, комах. Тому в таких випадках не потрібно е, нехтувати станом свого здоров'я, е, прийняти е, міри першої невідкладної допомоги на місці е, події і неодмінно викликати бригаду швидкої медичної допомоги або ж звернутися до свого чергового сімейного лікаря.
Головне управління Де Ес Ен Ес України у Івано-Франківській області звертає увагу громадян бути вкрай обережними при ліквідації осиних, бджолиних та шершневих гнізд та не наражати себе на небезпеку.